Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам бекстейдж мого нового курсу «Подорож у світ задач». Ем, багато з вас, мабуть, вже знають, що я займаюся розвитком мислення і навичок навчання з школярами, але також я працюю і як репетитор з математики. І в цій частині моєї роботи я часто помічаю, що діти ем, в середній школі навіть часто мають проблеми із розв'язанням задач. На мій погляд, цю складову в молодшій школі досить часто недотреновують, і я би хотіла виправити це упущення. Та робити я це буду в незвичайний спосіб. Я ставлю собі за мету робити такий курс, в якому діти не будуть помічати, що вони знаходяться на занятті з математики. І для цього я буду використовувати прийоми гейміфікації і сторітелінгу для того, щоб зробити цей курс надзвичайно захопливим для моїх учнів. І я запрошую учнів третього і четвертого класу приєднуватись, а далі я вам розкрию деякі особливості курсу і запрошую приєднуватись до нашої подорожі. Чим же буде цей курс особливий? На мій погляд, він вирішує головну проблему, з якою стикаються діти в розв'язуванні задач. А саме те, що їм це просто не цікаво. Не цікаво, тому що умови задач складені в таких контекстах, які дітям не зрозу-, часто незрозумілі, нецікаві, вони ніяк не заохочують їх включитись в цю роботу. І ми вирішимо це в такий спосіб, що діти самі будуть обирати, в яких контекстах, в яких світах вони будуть розв'язувати задачі на кожному занятті. Да-да, буквально можна буде замовити, що на наступному занятті я хочу розв'язувати задачі із світу Гаррі Поттера, або, можливо, Майнкрафту, або, можливо, котів-вояків, в залежності від того, чим цікавляться ваші діти, що вони дивляться, які книжки читають, у що вони грають. І вже в знайомих, в цікавих контекстах ми будемо розв'язувати класичні задачі, ми пройдемо всі їх типи від самого початку, навіть з першого, з другого класу, для того, щоб закріпити і розставити все на свої місця. Бо саме в задачах і криється практичність математики, використання її в житті, чого ми так прагнемо від всіх шкільних предметів. А до математики часто тут багато запитань до шкільної програми, а як ми нею користуємось в житті. Так от задачі – це якраз найперше, що ми маємо винести дуже якісно пропрацьованим із шкільної програми.
Ну а допомагати нам в цьому, в нашій, в нашій подорожі, будуть герої, які відправляться з нами разом, і давайте скоріше із ними познайомимось. Тож це Олексій і Софія, вони є братом і сестрою, і їм по дев'ять років, тобто вони такого віку, як і учасники наших занять. І як в будь-якій грі, нам, звичайно, хочеться знати про них більше, як, якими особистостями вони є, що вони полюбляють, яких, який в них характер. Тож давайте знайомитись ближче. Олексій, як і всі хлопчаки цього віку, дуже енергійний. Він завжди готовий до нових пригод, він любить вирішувати задачки, особливо такі, які потребують нестандартного підходу. Олексій має гарне почуття гумору і часто підбадьорює сестру та друзів своїми жартами. Він трохи непосидючий, але коли справа стосується математики або цікавих задач, його увага зосереджується. Олексій любить спорт, особливо йому подобається футбол, баскетбол. Крім того, він цікавиться технікою, винахідництвом, завжди щось майструє і дуже полюбляє моделі роботів. Олексій дуже добре розуміється на логічних задачах і швидко вловлює математичні закономірності. Йому особливо добре вдаються задачі, де треба розраховувати швидкість і час. Можливо, вам спадає на думку навіть якийсь хлопчик, знайомий вам, який схожий на Олексія. Тоді напишіть про це в коментарях, будь ласка. А це Софія. Вона, на відміну від свого брата, спокійна і уважна. Вона має добре розвинуте критичне мислення, любить усе обмірковувати і планувати наперед. Вона не поспішає, завжди намагається ретельно підійти до розв'язання задачі. Софія часто додає виваженості Олексію, коли той надто швидко приймає рішення. Вони є чудовою командою, адже їхні навички доповнюють одне одного. Софія захоплюється читанням книжок, особливо пригодницьких історій та фантастики. Вона також обожнює малювати і створювати власні історії і власні світи. Софія сильна у вирішенні математичних задач, особливо там, де потрібний аналітичний підхід і розв'язання логічних послідовностей. Їй добре вдаються задачі на просторове мислення і симетрію.
Одного дня, коли діти повертались разом зі школи, Софія поділилась з Олексієм своєю черговою знахідкою. Олексій, уяви собі, сьогодні в бібліотеці я знайшла неймовірно цікаву книжку про історію математики. Ти знав, що наші звичні цифри, якими ми користуємося щодня, насправді походять з Індії? Я й гадки не мала. Виявляється, індійські математики першими придумали ці цифри ще багато століть тому. Але цікаво інше. Вони чомусь називаються арабськими, хоча винайшли їх в Індії. На жаль, я не встигла дочитати, чому так сталося, бо треба було бігти на урок. Ти не уявляєш, як мені хочеться дізнатись решту цієї історії. Ого, відповів Олексій, ми точно маємо дізнатись більше. І тут вмикається перший крок, де учасники курсу можуть пофантазувати, бо вони мають придумати, в який спосіб наші герої зможуть подорожувати в різні світи. Учасники запропонують своє бачення, свої транспортні засоби. Як же буде це відбуватись? Включаємо фантазію на повну. Ну і найперше, куди потраплять наші учні, це Східний базар, де, як не в торгівлі, їм потренувати базові свої математичні компетенції і тим більше дізнатись про походження цифр, що так зацікавило Софію. Та щоб не заблукати заплутаними вуличками Східного базару, дітям, звичайно, потрібен провідник. І це Хасан. Давайте послухаємо, що ж він розповість.
Арабські цифри, якими ми користуємося сьогодні нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, насправді мають індійське походження. Вони були створені в Індії приблизно в п'ятому-шостому століттях, де використовувалися в математиці та астрономії. Цифра нуль також з'явилася в Індії і стала важливою складовою цієї системи. Як цифри стали арабськими? У восьмому-дев'ятому століттях індійська числова система була перейнята арабськими математиками. Особливо впливовим був математик Аль-Хорезмі, який у своїй праці пояснив і поширив ці цифри серед арабських науковців. Саме через арабську науку, зокрема через роботи вчених у Багдаді, індійські цифри стали відомі як арабські в Європі. Поширення в Європі. Арабські цифри потрапили до Європи завдяки арабським завоюванням і культурним контактам із Європою, зокрема через Іспанію, яка в той час була під владою арабів. До Європи цифри почали проникати у десятому-одинадцятому століттях, але особливо поширилися після того, як італійський математик Леонардо Фібоначчі популяризував їх у своїй книзі «Liber Abaci» у тисяча дев'ятсот другому році.
Він показав європейцям, як арабські цифри можуть спрощувати обчислення, на відміну від римських. Важливість цифри нуль. Однією з найважливіших новацій було введення цифри нуль, яка дозволила значно спростити операції з великими числами та створила основу для сучасної позиційної системи числення. З часом арабські цифри витіснили римські через свою зручність у математичних обчисленнях і поступово стали стандартом по всій Європі і світі.
Ті з вас, хто часто користується штучним інтелектом, могли впізнати, що голос Хасана – це є один із голосів чата джі пі ті, який він використовує для спілкування зі своїми користувачами. І ви теж могли вже помітити, що в створенні цього курсу і цього відео я багато використовую штучний інтелект і для малювання, і для створення ось таких довідкових, е, вставок. Та насправді це настільки просто і все це доступно навіть для дітей того самого третього, четвертого класу. І в мене є окремий курс, в якому я якраз навчаю учнів створювати такі власні історії. То якщо вам буде цікаво, то подивіться обов'язково посилання в описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо. Звичайно, ніхто й не очікував, що діти, дізнавшись про арабські цифри, просто зберуться і відправляться додому. Звісно, їм хотілося ще погуляти по базару і дізнатись більше, а, можливо, навіть спробувати себе в якості торгівців, допомогти Хасану в його роботі. І він не міг їм відмовити, тому запросив на екскурсію. Ну і також він потребуватиме допомогу і Софії, і Олексія в тому, щоб виконувати свою роботу. І так поступово ми дістались до тої частини, де ми почнемо з учнями розв'язувати задачі. Але погодьтесь, це вже було не про математику, це про подорожі, це про історію, це про нові світи, які ми будемо відкривати разом. Тож я запрошую вас приєднуватись, слідкувати за нашими новинами, підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал і до зустрічі!